Всім привіт! Батько на однім, нас нашим домашнім працював, працює сьогодні, а я працював над тим другим. Сміттєзвалище горнув. Приїхав, чую, він гуде, Т сто п'ятдесят. В общем, тут я стою на історичній дорозі нашого села. Вона була, де згадується по старих картах у тисяча сімсотому році. Оця дорога отут. І вона запущена була, але ми її плануємо, робимо, щоб був виїзд туди до центральної дороги. Проходило. Ну, це сама стара дорога нашого села. Ніде не було дороги, основних оце була. Тут був такий базар, е, колись ринок. Продавали різне там. Ну, находив я з металошукачом, ну, хто знає, той знає, що я в темі. Ходити шукати щось. Тут, тут багато кераміки битої було старої, цей, і різні там находили такі монетки, крейсери, отаке во. От, і вона проходила сюди. Сюди, тут і виходила на центральну. Батько робить заїзд. Я зранку до обіда працював, а тепер уже бачу. О. Хлопці, це все історія. Це буде історія, і так ми... Я знаю, що я вічно тут не буду жити, бо всі ми уходимо з землі рано чи пізно. А будуть внуки, діти дивитися відео колись, згадають, що працювало. Е? Зробив все добре. Батько питає, чи згорнув сміттєзвалище, то трошки я їхав пару кілометрів своїм ходом на ті Т сто п'ятдесят, що робив коробку. От. Ну, я її закину теж у відео коротеньке. А Т сто п'ятдесят іде, каже, планіровку не може Т сто п'ятдесят робити, можете приходити класти уровень. Та, ним складно робити, бо в нього перед заривається, треба мати набиту руку трохи і, і око набите, а от сімдесят п'ятки легше планіровку, я колись працював трохи, там набагато, бо там розміщено класно. Бо Т сто п'ятдесят не є для бульдозера, в нього він для навісного. І перед постійно, знаєте, заривається. І трошки треба мати, ну, реально, хто, хто не знає, то може сказати, то ерунда. Ні, хлопці, я пробував і на сімдесят четвірки, на сімдесят п'ятки, на них легше робити на бульдозері, ніж на Т сто п'ятдесят. Кажу, так як є. Ну, якось так. Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба.